Усім привіт! Сьогодні ми будемо проходити другу частину Cheese Escape. Зі мною буде Назевс. Ми будемо проходити в сирному лабіринті. Нам треба зібрати дванадцять сирів та шукати різні ключі. І весь час ми будемо тікати від такої мишки. Цікаво, вона мене зараз жре, чи я зможу втекти? А ні, з'їла все-таки. Зараз, зараз ми йдемо брати жовтий ключ. Зараз йдемо. Головне, щоб нас зараз мишка не з'їла. <laughs> Все, залазимо сюди і стрибаємо в портал, тому що там є сир і жовтий ключ. Тут ми від першого обличчя беремо сир та ключик. Йдемо в портал. Зараз стрибаємо униз і йдемо до жовтих дверей. Там треба взяти дошку і поставити її там, де потрібно взяти синій ключ. Беремо дошку. Але коли вас з'їсть мишка, то у вас дошка пропаде, а ключ ні-а. Все, йдемо. Йдемо до жовтих дверей. А, ні, вже не треба. Просто мишка побігла. І я написала Назару Хаде. Ідемо ставити дошку, щоб взяти синій ключ. Ставимо дошку, але акуратніше, тому що ви можете впасти вниз. Йдемо брати синій ключ, він є за ящиками. Беремо. І йдемо назад, йдемо шукати сині двері. Тут я трошки пришвидшу. Добре, беремо сир. Це в мене вже другий. І йдемо знову, йдемо шукати сині двері. Так. О, знайшли ще один сир. До речі, в першій частині, коли ми грали, то там ключі пропадали, коли нас миша їла. А в другій частині не пропадають, і це дуже круто. Я ось тільки що це озвучувала, і я сказала не миш їла, а їжу мила. <laughs> Блін, мені досі смішно. Ми зайшли в сині двері, і тут є легенький паркур. Нам треба його пройти, щоб натиснути на кнопку. Але будьте обережні, тому що ви впадете, і все, вам треба ще раз сюди йти. І це дуже довго, я вам так скажу. І зараз ми маємо натиснути на кнопочку, щоб в нас на початку двері відкрилися, і ми могли натиснути на кнопку, побігти за сиром. Все, йдемо, коротше, натискати на кнопку і брати сир. До речі, ось тут теж є. Беремо сир, чекаємо на Зевса. <laughs> Коли ми натиснули кнопку, то в нас є рівно тридцять секунд, щоб добігти і забрати сир. Уф, миш за нами летить. О, все, йдемо брати сирок. Це вже в мене шостий. Назар не встиг. В такому випадку потрібно розсипнутись. У мене, на жаль, не все відео збереглося, тому продовжуємо звідси. Вводимо пароль один, два, дев'ять, сім, три, чотири і беремо сир. На цьому відео, яке не збереглося, то там було показано, як я знайшла червоний ключ, зелений та декілька сирів. Ну, такі технічні проблеми. <laughs> Так, тут в нас ще один сир, одинадцятий. Так, піднімаємося наверх і знову акуратно проходимо. І зараз заходимо в зелені двері. Зараз будемо тікати від миші, щоб забрати сир. Зараз нам потрібно швидко йти і не оглядатися, щоб забрати останній сир. Зараз буде паркурчик. Міні. Все, проходимо цей міні-паркурчик і забираємо сир. Ура! Ми зібрали дванадцять сирів, тепер йдемо в ліфт. Сідаємо та натискаємо на кнопочку. Назар чуть не впав. Він перше не здогадався, що треба сісти. Добре. Йдемо в портал, і це вже фініш нарешті. Так, тут багато сирів. І ми йдемо знову в портал. Ми з Назевсом втекли. І зовсім скоро ми будемо проходити третю частину. І обов'язково вам її покажемо. Дякую всім за перегляд і всім па-па!